Вітаю вас, друзі, вітаю. Вечір, понеділок, я Олексій Ляшенко. Володимир Олександрович Зеленський, президент України, Верховний головнокомандувач, підписав закон про право президента направляти підрозділи Збройних сил України в інші держави в період дії військового стану. Цей закон прийняла Верховна Рада. Що говорить цей закон? Да? Що говорить цей закон? Ну, дуже багато. В Європі зараз тривожно. Європа тривожиться, вона там засмучується, да, от якось у неї там занепокоїться, але поки що дій мало. Дії поки що йдуть від нас, від України. Ми про це поговоримо туди, туди далі, під кінець, що Європа, як Європа. Так от, що говорить цей закон? Ну, ось у нас зараз військовий стан. Да? Начебто ми не повинні відволікатися нікуди. Але є таке Придністров'я. Якби ж ми з самого початку забрали це Придністров'я, ви знаєте б, наскільки легше було б нам? Ми все-таки чекаємо, що звідтіля може прийти і відволікати наші сили. Як Збройні сили, як сили оборони, так і наші тилові сили. Згідно з цим законом, під час воєнного стану з'єднання, військові частини та підрозділи Збройних сил України можуть бути направлені за кордон. Це Європа. Якщо, не дай Боже, щось там буде відбуватися, а ми вже на той час сформуємо якісь блоки, хоча воно так повільно йде, дуже повільно йде, вже давно потрібно було хоча б образ блока, або політичного хоча б, хай не військового, хоча б політичного блоку сформувати, ну, Європа, Європа колупається в носі. Я не хочу сказати ще більше, ще де вона колупається. Дуже сумно. Практично скоро місяць, так місяць уже після Мюнхенської конференції, після овального кабінету, місяць, як Європі сказав Венс, ідіть нахрен, ви нам не потрібні, ви наше саме велике горе, і ви саме, саме велика для нас біда. Сполучені Штати не будуть вас захищати, Сполучені Штати не будуть за вас відповідати. Ну це, це в принципі правильно. Але ж Європа так жила десяти, десятиліття, і вона звикла. І вони зараз тільки збираються. Уже сьоме чи вісьме зібрання, начальники штабів, якісь там лідери, якісь там міністри оборони. І що?
Нема жодного, жодного, друзі. Ще раз повторю, жодного рішення хоча б по якійсь темі. Ні одного. Ще що в цьому законі. Посилаються наші військові частини за кордон для забезпечення національної безпеки, стримування збройної агресії, захисту суверенітету та територіальної цілісності України, для реалізації права на самооборону відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту ООН. Оце ж тут і Курськ. Не було цього закону, коли ми пішли в Курськ. А якби був, ну не знаю, що там буде Росія висувати, колись, коли щось буде, буде якісь суди, подивитись, це все буде. Тому що вони сильні. Те, що вони до нас прийшли, а в них, можливо, є такий закон. Вони ж їх штампують дуже чітко, швидко. А у нас в квартирі газ. У нас депутати такі, і про такі, і про них ми поговоримо туди дальніше. Ну, подивимося. Будь-які операції ми зараз можемо проводити навіть під час військового стану. Так що це закон дуже правильний, дуже вірний, але він трохи, на жаль, з запізненням. Подивимося, подивимось, подивимось, подивимось. Далі, друзі, ну, я вже казав про Придністров'я, я казав про наших сусідів, ну, навіть це не сусіди, а балтійські держави, не знаю, Польщі допомагати. Ну, поляки кажуть, вони самі, у них друг Трамп, що вони зроблять самі. А ви знаєте, що там на польському кордоні білоруси знову запустили емігранта. Знову запустили емігрантів до кордону з Польщею, там прикордонники не пускають, емігранти дають інтерв'ю, ми хочемо в цивілізовану державу, а ось цивілізовані там поляки нас не пускають, ось така у них цивілізація, така у них толерантність, вони виганяють нас додому, вдома нас вб'ють, ну і так, так далі, так далі, так далі. Будемо чекати наступного ходу після цього закону. Він може бути завтра, може через тиждень, а можливо через місяць, а можливо через півроку. Але він приймається не просто так, щоб лежав. Розумієте? Нам би інше ще здвинути з місця, але дуже воно погано, дуже погано рухається. Дуже. От дивіться, ми зараз повинні вирішити питання, друзі, з проросійськими політиками. Вкрай. Бо те, що у нас робиться, ну воно може початися, і Україна це не виведе. Це те, що я кажу. Потрібно зі зрадниками, потрібно з корупціонерами, потрібно з крадіями. А особливо зараз з росіянами в Україні, які мають посади, які є депутатами. Російський вплив, гроші у вербовку інформаційних кампаній, а це зараз пішло Пішло ну просто валом, знаєте, як сніжний ком. Росіяни вкладають гроші в наші інформаційні ЗМІ, ну в ЗМІ наші, в наших блогерів, в наших журналістів, щоб потім, коли будуть колись вибори, гахнути і обрати щось условного Медведчука або условного, ну я не знаю, условного росіянина, будемо так. І вони зараз уже пішли ці гроші, а будуть ще збільшуватися або впливати на моральний стан наших людей, друзі, суспільства, розділяти людей між собою. Це робиться, це робить і внутрішня наша так звана опозиція, яка насправді є ну, агентом ворога, агентом Москви. Вони це роблять. І будуть зосереджуватися увагу на штучно створених конфліктах. Вони будуть створюватися, особливо на фоні там внутрішньої втоми від війни, або, знаєте, на таких от стосунки з партнерами, що вони так чи не так. Це ми можемо розмовляти з вами, да? Про партнерів, вимагати від них більше, а це буде нав'язуватися, просто вкали, знаєте, всовуватись кожному в мізки. Ну, в таких умовах тримати при владі, в бізнесі, в публічній політиці вчорашніх прихильників, а у нас таких дуже багато, друзі, дуже. І я не вірю в те, що хтось з них може раптом пере, пере, переробився. Ось вони були-були такі і е, стануть інші. Ну, вже з'являються новини, що люди Медведчука намагаються взяти під контроль багато наших медіа. І вони беруть, і, і особливо блогери наші, аж бігом хватають російські гроші і їм плювати, плювати на все. Ще бігом хватають російські гроші. Це так звані наші обранці, яких ми, ну так вийшло, обрали. Так вийшло. Ось я хочу навести вам приклад. Є така Людмила Буймистер, да, яка була обрана по мажоритарці. Дивіться, по мажоритарці, не в списку. І була рекомендація від партії «Слуга народу». І от що вона пише. Повернувшись з Сумщини, де я на власні очі бачила, що відбувається з нашими підрозділами в Курській області, стало абсолютно зрозуміло, що будь-які військові рішення приймати вже пізно. Все, все пропало. Але в такий критичний для країни час Збройні сили України момент, президента ще вчора не було в країні, ставка Верховного командувача не збирається, голови парламенту немає в, у Верховній Раді, а час для наших хлопців іде на, не на тижні, а навіть на дні. Ну все пропало, все, все. Ми програли, ми вибігаємо, ми, ми, ми в, в оточенні, як писали всі ці.
Да? Отак і вона ж приблизно пише, що все, хватайтесь за голову. Закликала колег проголосувати за рішення провести невідкладне засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Що вона закликає? Знову збиратися і знову поговорити. І витащити головнокомандувача на цей комітет, да? Щоб він не працював. Ну все ж все робиться дуже тонким образом, щоб люди, загал людей, не помітили, що це ворожа робота, ворожа пропаганда. Так от закликала і визвати туди Олександра Сирського. Результат: знайшлися тільки сто вісімнадцять, які не повелися на провокації давнього друга Москви Бужанська. А вона не давня, далі я вам скажу, вона взагалі москвичка. Це ганьба для українського парламенту і так далі. А тепер смотримо, хто така Бурмістрова. Людмила Анатолівна народилася п'ятого листопада вісімдесят п'ятого року в Москві, в родині дипломата, значить КГБшного агента. сто відсотків. Всі дипломати – це КГБшні агенти. Обслуга, да, можливо, ні, а дипломати так. Розумієте? Ось вона. А чому? А вже в дві тисячі другому році стала помічницею головного юриста нефтяної компанії «ЮКОС». ЮКОС, розумієте? От все ж тут просто. Та ще великий друг і співробітник Сергій Тарута, який також депутат по фракції Тимошенка. Ну, ось дивіться, все ж тут чітко. Вона працює в, там в Індустріальному союзі Донбасу, вона там зараз і в Данській судоверфі якийсь наблюдатель, і, і скрізь, і вона у нас депутат. Тепер дивіться, що вона пише на своїй сторінці. Місто проживання Київ, да, вона тут і народний депутат, рідне місто Київ. Народилася в Москві, жила в Москві, починала працювати в Москві, все йшло з Москви, а пише, бреше, щоб ви бачили, рідне місто Київ. Тому треба йти в Google і там все дивитися, розумієте? Інакше ми не будемо знати, кого і що ми робимо. Вона ще Дунайський металургічний комбінат. Коротше, вона Тарута, Ахметов, Порошенко, а зараз вона ж у фракції Разумкова, ви знаєте? Ось так, оцих не можна, що я кажу, це агенти Кремля. Да, ми обирали, да, ми вибирали, да, ми не розуміли, але потрібно розуміти і далі вже цього не робити. І чітко знати, що окрім нас немає у нас помічників. Ми перші повинні дбати про себе, друзі, тому я всіх закликаю. Давайте будемо збирати і на дрони, і на репи. І зараз от збираємо долг за ретранслятор. Всім велика-велика подяка. Дякую за вашу допомогу. Я дякую за допомогу каналу. Коли ви розповсюджуєтеся, ну це дуже головне. Коли ви пишете коментарі, ставите лайк або дизлайк, неважливо, аби якась, ну вам же це не складно, ну просто не складно. Ми же робимо добру справу, навіть якщо не подобається Ляшенко. Зробіть, розповсюдьте.
Покажіть, і нас буде більше. І хлопців наших загине менше, друзі. Набагато менше. Отак от. Отак от. Ну, далі ми поговоримо про Європу трошки, та й своїх не забудемо. Та й своїх не забудемо. Я не розділив зараз на баранів. Тут або всі барани, і про Трампа поговоримо, або, або я не знаю, що робити з цими європейськими баранами, українськими баранами. Так що зараз поговоримо про всіх баранів, і наших, і європейських, і американських. Ну і от далі всі смішані барани, друзі, і Європа, і Україна. Дивіться, цікава ситуація. Французький депутат вимагає від США повернути статую свободи. Французький депутат Європарламенту Рафаель Глюксман вважає, що США, друзі, повинні повернути Франції статую свободи, подаровану Парижем у дев'ятнадцятому столітті. Парижем, Нью-Йорку, Сполученим Штатам. Ну, те, що роблять Сполучені Штати, це воно буде... В Європі це буде, ну, знаєте, накачуватися, як сніжний ком, як... Але дуже довго. Повірте мені, ми це також розберемо дуже довго. Про це Рафаель сказав на з'їзді своєї партії шістнадцятого березня, і це передає «Європейська правда» з посиланням на ай еф пі. У своїй промові Глюксман звернувся до американців, які обрали сторону тиранів. Правильно, він не до Трампа, він звертається до народу, і це правильно він говорить, так як ми до росіян, і ми кажемо, що росіяни, ви нас вбиваєте, не Путін. Отак от і він звертається до народу Америки. Він сказав, маючи на увазі, ну, і те, кого вони обрали, ми збираємося сказати американцям, які звільняють дослідників за прояв наукової свободи, поверніть нам статую свободи. А це те, що закрите Радіо Свобода, всі ж вільна преса, там іде тиранія, диктатура, і вона, далі я вам розкажу, і вона йде повним шагом. Поверніть нам статую свободи. Ми подарували її вам, але, очевидно, ви її зневажаєте. Тож їй буде просто чудово тут з нами, так сказав Рафаель Глюксман. Ну, також євродепутат розкритикував позицію США стосовно повномасштабного вторгнення Росії в Україну і закликав до демократичного опору для протистояння ультраправим силам. Не хочуть це робити Сполучені Штати. Е, ну, нагадаю, що Статуя Свободи була створена французом Югостом Бартольді як подарунок французького народу американцям у пам'ять про союз між двома країнами під час війни за незалежність США.
Вона була відкрита двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на честь сторіччя Американської декларації незалежності і зараз стоїть на острові Свободи в Нью-Йорку, що на південь від Манхеттена. Люксман і раніше критикував все це, а зараз уже висказався повністю, да, так офіційно. І ось дивіться, що хіба нема за що? Ось дивіться, що відбувається в Сполучених Штатах. Республіканці від штату Міннесота пропонують закон, згідно якого, секундочку, люта ненависть до Трампа через його політику буде вважатися психічним захворюванням. Fox News. Це Fox News. А що тоді робити нам, а, яка ненависть до Зеленського у частини українців? Це взагалі не те, що люта, це страшна ненависть на все життя. П'ять законодавців від республіканської партії е, мають намір представити законопроект у Сенаті штату в понеділок і передати його на розгляд Комітету з питань охорони здоров'я та соціальних служб, повідомляє Fox дев'ять. Законопроект має на меті конкретно подати синдром божевілля Трампа до визначення психічного захворювання. Якщо ти кажеш, що Трамп хворий, я не люблю Трампа, я ненавиджу Трампа, то ти психічно захворий. Не Трамп, а ти. Ну, ось такі справи, друзі. І ви думаєте, що він може не пройти? Більшість в двох палатах трампівська. Далі що робить Трамп? Це ось моменти, да? От, а, а ви все це склейте в кучку. Трамп оголосив помилування, схвалені Байденом, недійсними через використання автоматичного підпису. Так, те, що робив Байден, ми також засуджували, що він там е, на десять чи на двадцять років наперед помилував, так не може бути. Але використання автоматичного підпису, ну ось до чого ще мог Трамп, по, по, по закону все було зроблено правильно. Але автоматичний підпис, та пофігу, точку не поставив, крапку не поставив, він би це зняв. Помилування, яке сонний Джо Байден надав необраному комітету політичних головорізів та багатьом іншим, оголошуються недійсними, нечесними та такими, що не мають подальшої сили та ефекту, через те, що вони були зроблені автопен, написав Трамп у своїй соцмережі Трамп Соціал. Ну, це він хоче Хантера посадити. Думаю, він буде його саджати. Далі дивіться. Ну ось просто я не бачу, що написав Трамп опять в своїй соцмережі. Я щойно виграв а, чемпіонат гольф-клубу, мабуть, мій останній. У міжнародному гольф-клубі Трампа в окрузі Пальм-Біч, штат Флорида, така велика честь, вечеря з нагоди нагородження відбудеться сьогодні ввечері в клубі. Я хочу подякувати чудовому персоналу з гольфу та всім багатьом фантастичним гравцям у гольф, які брали участь у парі. Людина, якій вісімдесят років, виграє чемпіонат гольф-клубу. Ви в це вірите?
Oh, he shanked it. Oh, he shanked it. Oh my god, I got that on video.
Ми сміялися з Януковича про страусів. А це що? Це культ особистості. Далі. Ось і два місяці не править Трамп. У США почався дефіцит не лише яїць, а й м'яса. Ціни на яловичину різко злетіли. Це пише «Економіст». Фарш подорожчав з три дев'яносто до п'яти шістдесяти за фунт, і це ще не межа. Крім того, у США значно скоротилося поголів'я худоби, а з другого квітня Трамп запровадить нові мита, що може ще більше підігріти ціни. А це Мексика, велика рогата худоба. Частково ще і яйця там з Канада. Ну, коротше, це Панама, це всі. Ну, він же ж лупить своїх, значить, не буде гарно і у них. Це що? Це культ особистості. Далі, ен ю ті, США виходять з Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії проти України. Ну, цей центр створили у липні двадцять третього року, друзі. Він, він збирав дані для потенційного міжнародного судового процесу над Російською Федерацією через війну в Україні. Тобто злочинців збирати і потім судити міжнародним судом. Трамп вийшов оттуда, США вийшли. І вони сказали, Путін не винен. Злочинці, які гвалтували, вбивали дітей, жінок, чоловіків, вони не винні, все нормально, нікого судити США не буде. США відкриє для них двері, США їх обіймає, а во всьому звинувачує Україну. Ось так. Ось оце Сполучені Штати на сьогодні немає два місяці правління. І ще вам більше скажу. За ці неповні два місяці рейтинг демократів впав до мінімума. І знаєте за що по опитуванню? Тому що вони не чинять спротив Трампу, його команді, ненормальній команді і оцій політиці республіканців. А хтось мені каже, коли там його імпічмент? Та ніколи. Зрозумійте, я не вірю, що якщо, ну, демократи зараз не, вони взагалі безпритомні. Там немає лідерів, там нема нікого, там нема нічого, там нема робочих структур. І вони будуть, як ото Сталін саджав, подивимося, що буде з ним. Що Європа? Переходимо до Європи, я ж казав. А тут, як завжди, Європа думає, Європа чухається, Європа збирається, Європа розмовляє. Тільки, от знаєте, Балтійські і деякі ще держави, вони е, чітко настроєні, у них позиція чітка, і вони кажуть, от Естонія розчарована темпами формування коаліції для захисту України. Це пише The Telegraph. Міністр закордонних справ Естонії висловив розчарування повільним формуванням коаліції охочих для підтримки України. Він наголосив, що Європа повинна діяти швидше Та рішуче, адже головою, головною перешкодою для миру є Росія. Цахна також висловив, також схвалив лідерство Великої Британії та Франції у питанні гарантій безпеки для України та заявив, що Естонія готова активно брати участь у цих дискусіях. Практично дві держави тільки готові направити війська для нашої безпеки, для гарантування безпеки. Все. Далі. Литва підтримала пропозицію Є С щодо виділення Україні сорок мільярдів євро військової допомоги. Але ж її ще ніхто не виділив. Ніхто не виділив. Це тільки хочуть, розмовляють, Угорщина блокує, там ще хтось не хоче віддавати гроші, а хтось не хоче ракети, хтось... Рада міністрів закордонних справ Є С готує для України пакет фінансової підтримки на суму двадцять мільярдів євро. Було п'ятдесят, було сорок, тепер уже двадцять. Ну, я не знаю. Як стало відомо Радіо Свобода, новий пакет військової допомоги для негайних постачань України в Є С може бути на суму від двадцяти до сорока мільярдів, п'ятдесят уже десь зникло. І це все розмови, друзі, розмови, а у нас не вистачає ракет на САМП-Т протиповітряної оборони. І після цих всіх розмов Еммануель Макрон звертається до європейських країн. Він хоче поїхати поїздкою по всій Європі і пропонувати купувати озброєння, яке вироблено в Європі, після того, як тормозили Україні розвіддані, озброєння, після того, як казали, відключали там РЕБ від еф шістнадцять. І він каже, замість Патріота купуйте наші вироби, Ірісті, САМП-Т, замість еф тридцять п'ять купуйте Рафаель, купуйте танки наші. Ну, ну не лізьте. Ні, у нас все одно частина європейських держав пре туди, як. Ну, слава до, до Сполучених Штатів, і бере в них, не зрозуміло, слава Богу, там починають уже п'ять країн відмовилась від еф тридцять п'ять. Слава Богу. Треба бути, знаєте, автономними. Тоді буде все класно. Ну, друзі, я останнє, що я хочу сказати знову до наших баранів. Петро Порошенко ж збирали, збирали підписи по всій державі в підтримку його, щоб зняти санкції. Назбирали всього-навсього за весь цей час сто сорок тисяч. Ну, фу, а скільки наслухалися ці зборщики? Ну, і я хочу що вам сказати. Ну, підписи збиралися не для ер ен бе о, не для Офісу Президента, не для Зеленського, тому що вони прекрасно знають, що е, санкції зняти будуть тільки в одному порядку. Зеленський сказав, поверніть гроші, виведені з України, вкрадені, виведені з України, поверніть в Україну. Все. Порошенко це робити не буде. Україна не його держава. Він не вірить в державу Україну. Він не вірить в наших людей. Він не вірить в народ України. Тому повертати він не буде. І більше ці підписи збиралися для адвокатів, які будуть в судах.
захищати Порошенка, ну це російські адвокати, у нього більшість там. Так що отак показати, ось народ підтримує, але сто сорок тисяч, ну навіть, як кажуть, з двадцяти восьми мільйонів, ну це нічого. І правильно, що не підписуєте, правильно, що ви вирішили е, ворів, олігархів, крадіїв і корупціонерів треба карати, треба карати, а самим обороняти державу і потім, що не зможемо зараз ще, потім доб'ємо, вигонимо їх з держави, вигонимо і покараємо. Це буде точно. Друзі, я хочу вам поставити передачу ретранслятора. Подивіться це, і я зараз ще раз вам розповім.
Доброго дня, мене звати Ланселот, хочу висловити подяку від імені сто десятої бригади третього батальйону взводу безпілотних авіакомплексів Олексію Ляшенку та його підписникам за надання даної чудової птички. Дана птичка буде виконувати свій результат на знищення ворога. І обіцяємо вам дуже багато цікавих відео і гарних новин з фронту. Дякуємо, що ви допомагаєте нам приближати перемогу.
Це сто десята бригада. Ретранслятор. Можливо, хтось не чув. Я вже втретє розповідаю, але вдруг, ну, можливо, хтось не чув. Що таке ретранслятор? От є дрон, який літає на п'ятнадцять кілометрів, тому що там е, холми, там якісь перешкоди, там якісь будинки, якісь ліса, і волни не доходять. От п'ятнадцять кілометрів він далі не полетить. Але є така штука ретранслятор. Бачили там скільки антенок? Він підні-, ретранслятор піднімається на висоту десь, ну, до п'ятдесяти метрів максимум, а то ще й нижче. І він підключений до всіх інших дронів, які йдуть далі. І ця, ця хвиля, вона дає далі політ. Далі може летіти дрон. Тобто вже не п'ятнадцять, а двадцять п'ять, тридцять кілометрів може дрон пролетіти. Ось це ретранслятор, це промежуточна передача хвиль. Так що це дуже добру справу ми зробили. Ще, друзі, я хочу розповісти, скільки у нас грошей. п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто – це на монобанці, яку я не відкриваю, збираємо на РЕБ, туди потрібно сто шістдесят тисяч. Як ви скажете, можливо відкрити, не збирати на РЕБ. Як ви будете радити? Пишіть, будь ласка. Ще на монобанці у нас десять тисяч двісті, А-банк чотири тисячі сто п'ятдесят і Приват двадцять чотири п'ятнадцять вісімсот. Всього у нас тридцять тисяч сто п'ятдесят. А вісімдесят дві ми, ми, ну, я винен за ретранслятор. Поки я ще нічого туди не перераховував. Ми, вибачте, я кажу, як є. Ми почали буксувати, ото день, два, три було гарно, потім ми почали буксувати і зараз, ну, Можливо, і РЕБ не буду збирати. Я нікого не докоряю, нікому не кажу, знаєте, ніяких укорів, взагалі нічого. У кожного своє бачення, кожен робить так, як він бачить, донатить туди, куди вважає за потрібним, це все нормально. Єдине, я от хочу радитися, і ви, будь ласка, радьте, тому що, тому що це гроші нашого суспільства. Не всього, на жаль. Ну, скільки ось є, скільки збираємо, це все, друзі, ви. За що я вам дуже і дуже дякую. Я дякую тим, хто на Монобанку перераховує. Ми ж їх не знаємо. Ну, я то можу їх бачити, а ви можете бачити тільки суму. А так ми їх не знаємо, але всім-всім величезна, величезна подяка. Величезна. Величезна подяка, хто є спонсором каналу. Ну, неймовірно. Хто посилає посилочки. Ну, і наостанок я дуже вдячний також за донати е, Полив'яному Миколі. Любов просто перерахувала п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам дякую особисто, пані Любов. Також наш, ну, не, ну, ну, пане Андрій, я просто не знаю, як друг наш, друже, мій друже, дякую вам за два донати, один на канал, я крепко тисну вам руку. Алхімовій Вікторії, Стаматіній Тетяні, Карповій Олександрі, Єсіній Валентині, Редіній Надії, Гопкала Олександру і Шульженка Валентини. Всім велика, велика подяка. Напишіть мені поради, що робимо. Я можу зараз розбити монобанку, закрити ретранслятор і що робимо далі. Можна далі збирати. Все в наших руках. Дякую, друзі. Дякую, до завтра. Україна переможе.